Знайшла хорошого кусочок.
Це дідуля за сало каже, треба було тобі ще по сало сходити до Маринки. Ну хай наступного разу. І оце поки помідори є, вони вже ж тут, тут скоро одійдуть. А ще як, не дай Бог, морози лупнуть. Да й усе. А поки що треба наїдатися. Поставила супчик, зварю з фрикандельками. Дідуля собі салат робить. От він любить салат. Оце помідор, цибулька, перчинку, часничку туди і олійкою маже. Сам собі він мені не довіряє, бо я як нашаткую <laughs> великими шматками. А він собі тут виділає, як кіт на глині. Йому на пару раз. Хай собі кришить сидить тихенько. <laughs> Тихенько, головне, що тихенько сидить. Оце такі діла. А я супчику зварю. Ще одне діло зроблю. А натушим картоплі вирішили на вечір. Можливо. Капучино зараз дах поправлю, щоб сонце в очі не, не било. Дах регулюється вперед, узад, куди хочеш. Супер. Смакота. А це вже третя, а, за день чи четверта, може. <laughs> Питає мене підписниця, яка користь із кави? Це любов, <laughs> це, це не користь, це, це просто любов і все. Може, якби чай був заварений, да. От не таке. Ну, от чай, це ще взимку, коли холодно, да. Можна там інколи чайку з лимончиком шарахнуть, а так, кава і, і зимою, і влітку. Хтось їде по дорозі.
Вчора мене підписниця запитала: Леночка, хто вас так обідав, що у вас такі е, щоранку цитати? Не всі цитати стосуються мене. Далеко не всі. Люблю я цитати, люблю я шукати у них смисл в кожному слові. Шукаю на просторах інтернету, іноді придумую сама. Я й так можу. Тому це не обов'язково про моє життя. Мене ж дивляться люди, і, можливо, десь хтось себе впізнає, можливо, десь хтось, комусь це буде от саме його історія. Ну, наприклад, цитата про злого вовка і осла «Зроби людям добро», це напряму про мене. Ну, тут діться нікуди. А так, в основному, цитати життєві, життя, які корисні. А вересень калину цілував. Вона у відповідь від щастя червоніла.
Ну хіба не гарно? Гарно. Багато хто з підписників пише, що я надихаю їх своїми цитатами. Багато хто впізнає якісь фрагменти свого життя. Звісно, багато цитат про моє життя, тому я вам їх і доношу. Ну, я вчора цю прочитала, а вересень калину цілував у відповідь, вона від щастя червоніла. Мене, знаєте, така ж, ну, дійсно, така цитата «мороз по шкірі». Цитата, віршик чи куплетик. Ну, мене це затронуло, мене це вірші давно не вчила. Немає якось у мене поки настрою на це. Тому не думайте, що всі цитати пов'язані з тим, що мене хтось образив. Я образи швидко прощаю, все пролітає, і мені з цим легше жити. Я люблю вирішити всі питання і не жити в конфлікті. Не спілкуватись, то й не спілкуватись. Це справа кожного. А конфліктні питання треба вирішувати. Так всім легше. Бо в конфлікті із таким тягарем в душі жити всім важко, всі ми це знаємо. Тому допиваю кавусю, беру пилосос. Підлогу сьогодні мить не буду, не хочу. Можливо, тут трошки в залі терну. Погода в нас така похмура, мабуть, буде дощик. Ну, в мене прання, як завжди, це моя робота, скажімо так. Що буду готувати, не знаю. У нас щось духовка останнім часом через раз вмикається. Вчора курицю замаринувала, в духовці хотіла. Поставила на газ, ну, ой, на газ, на плиту, ну воно не те, не те, розумієте? Я ж соус зробила, клацала, клацала. Не Переглядаю свої сторіс, за чашку сказала два рази. От люблю похвастатися. Ой, Лена, Лена. Сказала, видно, забула і ще раз сказала. Ну нічого. Знаєте двічі, що в мене нова чашка. І ще я, вже в нас запрацювало метро, хочу на тій неділі поїхати в магазин Victoria's Secret. Мені треба купити піжаму, гарну піжаму. Скривати не буду подружці на день народження. Хочеться красиво. Ну, я так думаю, буду з нею на зв'язку і будемо вибирати разом. Бо, ну, хай це буде і не сюрприз, але ж це така річ, що потрібно, щоб сподобалась. І я вже це замічаю не раз, що деякі сторіс повтор... я повторюю, я забуваю, тому хто знає, як буде далі. Або ви мене будете приймати склерозом моїм, або я не буду вести блог.
Дорогі мої друзі, завжди рекомендувала, рекомендую і буду рекомендувати сайт Філіжанка. Чай. Там стільки видів чаю, а смачний який, це не можна передати. Хто вже замовляв, той знає. Кава розчинна, кава заварна, кава з різними там і з горіхами, і всяка, всяка, всяка. Спеції всякі. Там стільки товару, очі розбігаються. Якщо ви навіть за кордоном, ви можете замовити своїм рідним в Україні. Перейдіть, напишіть, і дівчатка відправлять. Можливо, у кого якесь свято. Запакують, буде як подаруночок. Ну, хіба от, батьки, наприклад, якщо діти за кордоном, батьки в Україні, хіба не радість їм піти на нову почту і отримати посилочку з чаєм, з кавою, з якимись там спеціями, смаколиками. Дівчатка все оформляють дуже-дуже гарно. На подарунок вищий клас, чесне слово. Кращого і не потрібно. Якщо чесно, я зараз зайшла і від вибору продукції офігела, чесно. Як я їх вперше рекламувала, у них такого вибору продукції не було. Дівчатка наскільки зросли, настільки якість у них класна, підписників у них уже ого-го. Тому що ціна приємна, якість клас, чого ж людям не замовлять, а брати не зрозуміло що. А як на подарунок, повторюю, можете з-за кордону запросто написати їм, дати адресу, і вони відправлять куди треба. Коротше, попилісосила, а підлогу мить не хочеться, а треба. Там не буду мить. На вулиці, знаєте, я вам скажу, прохолоду вже, я халат до сих пір не знімаю. А тут треба помить, бо, знаєте, підлога, де ж, а собачки ж у нас, десь щось лизнула, десь щось нюхнула, а тоді хвороби. А й краще перестрахуватися, ніж потім лікувати, бо це не дешево. Тому тут помию, полотенця досушуються, може вип'ю ще одну каву і думаю, чи, чи що його поїсти. <laughs> Чи, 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 коротше, бле. Запутується язик, що його поїсти, чи яйце посмажить, чи ну його не смажить. Аби що думать, скажу я вам.
В Лондоне, чтобы жить, нужно ебашить.
То есть ты не планируешь возвращаться?
Я жадный, знаешь, это голодное детство.
Волосы, волосы, волосы.
А, деньги, заработать все деньги мира. Красивый цвет, а в формуле там трошки синього, трошки там зеленого, відро води, пісюн туди поколоти, знаєш, коли я чую, що Там якийсь салон зробив там сто п'ятдесят тисяч доларів оборота в місяць, знаєш. Тобто люди кажуть цифри, а не можуть їх висчитати, скільки це треба посадити людей в ці кресла, обслужити, де їх взяти, щоб зробити такий хоча б оборот. Она сделала прическу, бежит такая с такими глазками. Сергей, посмотрите, красиво! Хуйня, перечеши. Сереж, ты можешь в шесть утра меня уложить? Я такой, да. А потом утром просыпаешься и думаешь, блин, я сам дам тебе двести фунтов, только я так хочу спать.
Где ты взял деньги на Лондон? Ты дом продал?
В Лондоне, чтобы жить, нужно
Волонтер. Тёр. Волонтер. Тёр. Животик помасажируем. Волонтер. Тёр. Волонтер. Тёр. Животик помасажируем.
Спогади зігрівають з осіннім сонцем лагідно душу. Життя пише сценарій.